Cari fratelli e sorelle, buongiorno! Дорогі брати і сестри, доброго дня! Коста рефлексия симовати але ювілею. З цими роздумами ми стоїмо на порозі ювілею. Перед нами стоять великі двері porta Божого Santa, милосердя. Це di двері Божого милосердя. Це чудові двері, it's які, it's які, it's які it's приймають it's наше it's покаяння, it's даючи благодать пробачення. Двері щедро відкриті. Потрібно мати відвагу з нашої сторони, щоб переступити поріг. Кожен з нас в собі має якийсь тягар, який Який, Tutti siamo peccatori. E chi ci ha detto, siamo Questo momento che viene e varchiamo la scioglia di questa misericordia di Dio che mai si stanca di perdonare, mai si stanca di aspettare. ніколи не втомлюється пробачати завжди. Чекає на нас відваги, відваги до щоб йти до тих дверей. Від синоду єпископів, які ми переживали в минулому жовтні, всі сім'ї і вся церква отримали велику відвагу зустрітися на порозі цих відкритих дверей. Церква відважно. Відкрила свої двері, щоб вийти з Господом, зустріти синів і дочок по дорогах, іноді невпевнених, іноді росіяних в ці важкі часи, християнські сім'ї, кораджати були заохочені, щоб відкрити двері Господу, який чекає, щоб увійти, приносячи своє благословення і свою дружбу, це є двері милосердя, завжди двері відкриті. Також двері наших церков, любов, наших спільнот, парафій, двері нашої діцезії повинні бути відкриті, тому що всі тоді зможемо вийти, щоб нести це милосердя Бога. Ювилей означає великі двері милосердя Бога. Але також маленькі двері, наших церков, щоб були відкриті, щоб Господь увійшов, А іноді Господь виходить як в'язень, Господь не силою ніколи силою не відкриває двері, він просить дозволу, щоб увійти, не, не силою. У книзі Откровення читаємо ось стою біля дверей і стукаю. Можемо це собі уявити, як Господь стукає стукає в наше серце, хто почує мій голос і відкриє мені двері, я увійду до нього і буду вечеряти з ним, а Він зі мною. І це останнє велике видіння книги Откровення, пророкує місто Бога, двері його не зачинятимуться. Ніколи днем», Що означає завжди, тому що не буде вже ночі. Є місця у світі де не закриваються двері на ключ. Так, є ще. Існують такі двері. Але є численні де двері. non dobbiamo arrenderci all'idea di dover applicare questo sistema che brognovani anche di sicurezza normale Це нас не дивує, але думаючи про це поганий знак, ми не повинні здаватися. думати, що доведеться застосувати таку систему протягом всього нашого життя. Життя в родині, в міста, суспільства, і тим більше в житті церкви. Це було б жахливо. Церква не гостинна, так як сім'я закрита на себе, вбиває Євангелія і світ висихає. Двері ніколи не е, броньовані у церкві. Символічний жест дверей, пороги, межі, кроки стають вирішальними. Двері повинні охороняти, звичайно, не відштовхувати. Двері не повинні бути. Примусові, навпаки, дозвіл, де є гостинність і свобода. Там темніє свавілля і вторгнення. Двері відкриваються часто, щоб дивитися, може, хтось там чекає. може, він не має відваги або навіть не має сили постукати. Скільки людей втратило довіру, не мали відваги постукати до дверей до наших християнських сердець, до наших Церкви. Вони тут. Вони не мали відваги. І ми вкрали довіру. Будь ласка. Щоб це ніколи не повторювалося. Двері говорять про багато про, про дім, про церкву. Шесть дверей вимагає уважної прозорості. В той час повинні вселяти велику довіру. Хотів би подякувати всіх, хто піклується про двері, нашій квартири, громадські інституції, ці самі церкви. Часто передбачливість, доброта, сторожа здатна побачити образ людства як дім, який є гостинний. Треба вчитися від цих чоловіків і жінок, які є хранителями місць зустрічі. Вам, які піклуєтеся про такі прочислені двері, дякую завжди з посмішкою, завжди щоб там була гостинність, тому що люди будуть будуть відчувати себе щасливими в такому домі. Істинно, ми знаємо, що ми самі є охоронцями та слугами дверей Бога. Як називається? Хто знає, хто є дверями Бога? Ісус. Хто є дверима Бога? Відважно, міцно. Ісус він освітлює всі двері життя, в тому числі наше народження і наша смерть. Він сказав. Я є двері. Хто війде через мене, буде спасений. Увійде Він вийде і знайде пасовисько. Ісус є двері, що змушує нас увійти і вийти. Тому що лоно Бога це притулок, не тюрма. Дім Бога, це притулок, не тюрма. Двері як називаються? Будь ласка, як називається? Ісус. Якщо двері закриті, просимо, Господи, відкрий двері. Це злодії, які прагнуть уникнути цих дверей. Вони шукають інші наміри. Хочуть проникнути в кошару, бо мають злі наміри. Хочуть обманути овець і використати їх. Ми повинні пройти через двері і почути голос Ісуса. Якщо ми чуємо Його голос, ми впевнені, що ми спасені. Ми можемо увійти без страху і вийти без. Nebezpeč, v ti prekrasni movi Jezus, takoš govori, da je on dobrim pastorom. Якщо пастир слухає голос, відкриє і пустить вівці, всіх і тих, які загубилися в лісі. І, госпо... і добрий пастир де шукати не вибирає. Не вибирає настоятель. Всі, всі овечки є запрошені через доброго пастиря. Він Також він слухає голосу. Ми повинні бути як той добрий пастир, як охоронець Церква. Є домом Господа. Церква це не мачуха. Святе сімейство з Назарету добре знає, що означає, що таке двері відкриті або двері закриті, тому що чекають дитину, яка не має житла, хоче сховатися від небезпек. Християнські родини чинять на порозі свого дому маленький знак – двері милосердя і прийняття Бога. І саме тому, Церква повинна бути розпізнана в кожному куточку землі, як... Як... як слуга Бога, який стукає, як Бог, який вітає, не закриває двері перед обличчям. З цим духом. Ми близько, всі ми близько близько ювілею, буде двері святі, двері милосердя Бога. І це також двері нашого серця щоб ми просили пробачення в Бога, і також ми пробачили іншим і відкрили двері серця тим, хто стукає.